Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми без світла, але можемо все рівно молитва наша має тривати. І тому запрошую всіх до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Як перед історією сьогоднішньої нашої молитви, знаєте, черговий раз переконався у важливості того, щоб людина пізнала саму себе. Сьогодні мав розмову з нашими військовими, і от по них я черговий раз побачив, що значить внутрішній настрій людини. Що значить, що людина бачить і як людина розуміє себе. І тому для сьогоднішньої нашої молитви, для нашого цього вечірнього розважання, я хочу запропонувати цитату з книги Ніла Андерсона «Той, хто розриває кайдани». Що він говорить? Наш спосіб життя безпосередньо залежить від того, що ми про себе думаємо. Що ми про себе думаємо? Як на мене, це саме дійсно це визначає те, як людина живе. Якщо людина не вірить в себе, якщо людина розчарована в самому собі, якщо людина не приймає себе як цілісність, цілість, тобто як одне ціле, що мається на увазі як одне ціле, що вона може що-небудь досягнути, але може і помилитися, але помилка не сприймається не як щось кінець світу. То коли людина сприймає себе такою, як єдине ціле, то вона живе надією. Вона завжди має сенс життя. Вона завжди розуміє, для чого вона живе. Бо вона адекватно ставиться до самого себе. Коли Ісуса Христа запитали, яка заповідь найбільша, Він просто сказав: люби Бога всім серцем, розумом і душею, а друга подібна до неї – люби ближнього свого, як самого себе. Тобто Христос цими двома заповідями любові, Він не заперечив десять заповідей. Він навпаки, Він показав нам найважливіше.
Він показав нам той момент, що ми маємо навчитись любити себе. Щоби навчитись любити себе, ми маємо навчитись любити Бога. Бога всім серцем, розумом і душею. Чому від цього залежить наше життя? Бо хто такий Бог? Бог – це той, який тримає гармонію. Бог – це той, який дарує спокій. Знаєте, це як тато в домі. Коли тата в хаті немає, а мати сама з дітьми, то такий, знаєте, завжди в домі такий трошки бардак. Діти, малі діти дуже часто вони маму не сприймають всерйоз. Тому що мама з ними постійно, а тато десь на роботі, тато десь завжди поза домом. І от малі діти, вони люблять маму, але її не сприймають. Не сприймають всерйоз, бо мама завжди з ними. І от коли з'являється в хаті тато, зразу зробиться порядок. Зразу діти стають слухняні, зразу діти починають виконувати все те, що мама цілий день намагалася проси, донести їм, щоб вони це зробили. Бо прийшов тато. І все зразу стало в порядок. І от що я хочу, чому ми маємо любити Бога? Він як от цей тато, який приходить в наше життя, щоб ми навчилися жити в порядку. І от коли людина приймає Бога в своє життя, коли людина не боїться сказати самій собі, що вона є з Богом, тоді в неї все в порядку. Тоді вона, бачачи, що відбувається довкола, вона не втрачає надії. Чому я згадав розмову нашу з хлопцями? Що були люди, які, дивлячись на цю всю ситуацію, яка відбувається в нашій Україні зараз, з цією війною, вони не падають духом. Вони навпаки кажуть, ми їх переможемо, а потім ми переможемо ще внутрішніх ворогів. Вони не бачать, що це все кінець. А є люди, які воюють. Але знаєте, що вони кажуть? Це все не має значення. За нас вже домовились, все вже вирішено, це вже кінець. І дивлячись на таких людей, ти розумієш, що людина жити не хоче. Що довкола неї все, знаєте, наче пропасть. Немає світла.
Тому що світла немає всередині цієї людини. І щоби от ми, тобто наше життя залежить від того, як ми до себе відносимось. Тобто, чи я бачу світло в своєму житті, чи я бачу надію в своєму житті, чи я люблю самого себе, чи я приймаю себе таким, яким я є. Ось що визначає, чи я буду успішною людиною в цьому житті, чи я програю. Якщо я ціную, поважаю себе, значить, мене будуть цінувати і поважати. Значить, я буду мати успіх в цьому житті. Якщо я ціную, поважаю себе, і я можу тоді поважати іншу людину. Не можна когось любити, якщо ти себе зневажаєш. Не можна від когось щось вимагати, якщо ти цього не вимагаєш від себе. Те, хто ти є. Тобто, як я себе до себе відношусь? З повагою чи з презирством? Ціную себе чи навпаки живу самозахопленням? Цінувати себе – це знати, що я можу, чого я не можу. Цінувати себе – це не боятися визнати свою помилку, її виправити. Цінувати себе – це вміти чути інших людей, іншу думку. Цінувати себе – це поважати інших людей. Бо тоді тебе приймають. Тоді ти є серед людей. А коли ти є самозакоханий, егоїстичний, ти поводишся як Путін, який сидить за довгим столом сам один, а всі інші мають бути як можна дальше від нього. Ось це є гріховна самозакоханість. І він себе ізолює. Ізолює від усього світу, від тих людей, які є довкола нього. Тому від того, наскільки ми себе цінуємо, по-справжньому цінуємо, і залежить наше життя, і залежить мої, мій стан у цьому суспільстві. Прошу до молитви. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!